Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, що Ти є зараз близько до нас, що Ти, Господи, подаєш свої благодаті, даєш досвідчити Твою присутність. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо перебувати біля Тебе, що даєш себе пізнавати, відкриваєш себе. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що ми є Твоїми дітьми, що можемо звертатися до Тебе, можемо тулитися до Тебе, що ми є завжди прийняті Тобою, люблені Тобою. Слава Тобі, Господи, що Ти розумієш нас. Ти приймаєш нас такими, якими ми є. Ти обдаровуєш нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що ми є Твої діти, діти самого Бога, Божі діти. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти створив нас, що Ти опікуєшся нами, провадиш за Твою руку в нашому житті. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти вмієш усе обернути на добро, що Ти, Господи, вмієш всяке зло обернути на добро. Слава Тобі, Господи, що тим, які люблять Тебе, усе співдіє на добро. Слава Тобі, Господи! І слава Тобі, що саме через це можемо не боятися нічого, бо і так Ти все обернеш на добро. І з такою довірою, Господи, можемо жити без страху, без боязні, бо що би не сталося, ми, як Твої діти, нам усе співдіє на добро.
Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що дав нам, що маємо, Господи, Твоє Боже Слово, можемо його читати, можемо ним насичуватися. Слава Тобі, Господи, що це Слово перемінює наше мислення, наше серце, наше сприйняття, наше ставлення до себе, до ближніх, до навколишнього світу. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за теперішнє, за таке, яке воно є. Слава Тобі, Господи, за минуле. Слава Тобі, Господи, за майбутнє. Слава Тобі, Господи, за момент, в якому, Господи, зустрілися з Тобою. Слава Тобі, Господи, за кожну ласку, отриману від Тебе. Слава Тобі, Господи! Ти поклич мене, Боже, ти скажи, я піду за тобою аж до краю землі. Ти завжди в моїм серці розпали свій вогонь, я так прагну, Бог, іти за тобою. Ти поклич мене, Боже, ти скажи, я піду за тобою аж до краю землі. Ти завжди в моїм серці розпали свій вогонь, я так прагну, Бог, іти за тобою. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, Бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог. Ти поклич мене, Боже, ти скажи, я піду за тобою аж до краю землі. Ти завжди в моїм серці розпалив свій вогонь, я так прагну, Бог, іти за тобою. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти перебуваєш, я так люблю тебе, мій Бог.
Господи, веди нас, веди, Господи, нас своїми шляхами, веди нас своїми стежками, веди нас, Господи, бо Твоя дорога є для нас найкращою. Просимо Тебе, Господи. Просимо, Господи, дай нам відваги йти цією дорогою, особливо тим, хто має страх, хто бачить світло, але боїться, боїться йти цією дорогою. Особливо просимо за тих, яким Ти показуєш йти в щось нове, щось незвідане, незнайоме. Дай, Господи, відвагу не боятися в це входити. Дай відвагу, Господи, сміливо йти в це нове, що Ти приготував, в цю невідому дорогу, але Твою. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми на тій дорозі, яку Ти нам приготував, якою Ти нас ведеш, щоб ми на тій дорозі чули Твій голос. Просимо, Господи, щоб ми не слухали жодних інших голосів, тільки Твій голос, Господи. Просимо, відітни всякі стежки, які є не Твої. Відітни, Господи, всякі стежки, які не від Тебе походять, щоб ми, Господи, не блукали манівцями, але щоб йшли Твоєю дорогою. Просимо Тебе, Господи. Просимо, Господи, Тебе, щоб ми не боялися на цій дорозі віддавати себе, служити іншим безкорисливо, не чекаючи нічого взамін ні від людей, ні від Тебе, Господи, щоб ми могли бути безкорисливими Щоб ми, Господи, могли наслідувати на цій дорозі, яку Ти приготував Тебе в усіх Твоїх рисах характеру, в усіх Твоїх чеснотах. Просимо Тебе, Господи. Просимо, Господи, щоб ми на цій дорозі не шукали свого, щоб ми, Господи, не шукали себе, але шукали Тебе і Твого, Господи. Просимо Тебе, Господи, відтинай всякий егоїзм від нас, випалюй всякий егоїзм у нас, Господи. Спали його аж до тла, щоби тільки Твоя любов в нас була, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми могли йти цією дорогою в Твоїй любові, чинячи те, до чого Ти кличеш. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоби, йдучи на цій дорозі, ми довіряли Тобі у всьому, що відбувається, щоб ми довіряли Тобі і в радісних, легких моментах, щоб ми довіряли також Тобі в сумних моментах і в стражданнях. Просимо, Господи, поглиблюй, побільшуй нашу довіру до Тебе, щоб нам нічого не було страшно з Тобою. Жодні буревії, жодні вітри, жодні снігопади, щоб нам не були страшні з Тобою, Господи. Побільшуй і поглиблюй в нас довіру, просимо Тебе, Господи.
Просимо, Господи, щоб на цій дорозі, яку Ти приготував, ми були вірні Тобі, вірні в усьому, до чого Ти кличеш. Просимо Тебе, Господи, щоб ми могли цю дорогу пройти аж до кінця. Просимо Тебе про благодать вірності, щоб ми могли бути вірними до кінця Тобі. Просимо Тебе, Господи. Я піду за тобою, куди би ти не повів мене, і усе сповню, все, для чого мене призвав, моя радість тобі, своє життя я тобі віддам, мої сльози, біль вже зцілила твоя любов. Я піду за тобою, куди би ти не повів мене, і усе сповню, все, для чого мене призвав, моя радість тобі, своє життя я тобі віддам, мої сльози, біль вже зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, могутня скала, стіна і щит мій, безмежна ріка, спасіння моє і фортеця, і твердь, вже страху не маю тепер. Мій Бог, мій Бог, могутня скала, стіна і щит мій, безмежна ріка, спасіння моє і фортеця, і твердь, вже страху не маю тепер.
Одного лиш просив я у Господа, щоби бути у домі Його завжди, споглядати красу і величність Його, бачить славу Господа мого. Мій Бог, мій Бог, могутня скала, стіна і щит мій, безмежна ріка, спасіння моє і фортеця, і твердь, вже страху не маю тепер, вже страху не маю тепер. Слава тобі, Господи, що Ти є могутня скала. Слава тобі, Господи, Ти стіна і щит наш, безмежна ріка, слава тобі, Господи. Слава тобі, бо ти спасіння наше, наша фортеця, наша твердь. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи. Алілуя. Можемо покластися на Тебе, Господи, опертися на Тебе. Слава тобі, Господи. Можемо, Господи, відпочити біля Тебе. Можемо потонути в Тобі, як у безмежній ріці. Слава Тобі, Господи. Можемо зануритися в Тебе. Слава Тобі, Господи. Наш Бог, слава Тобі, Господи. Алілуя. Просимо Тебе, Господи, за нашу батьківщину. Просимо Тебе, Господи, про Твій захист. Просимо, Господи, за цю ніч, за завтрашній день, Господи, щоб Ти руйнував плани ворога, щоб не вдалося ворогові, Господи, те, що він хоче реалізувати свої ворожі плани щодо нашої держави, щодо нашої землі, щодо нашого народу. Просимо, Господи, за всіх військових. Просимо, Господи, за всіх, хто зараз в боях. Просимо, Господи, за всіх, хто зараз голодний, втомлений, кому зараз холодно. Просимо, Господи, за них про потрібні благодаті для кожного.
Просимо, Господи, хто зараз є у безвихідній ситуації, просимо, Господи, виведи їх із цієї ситуації. Просимо, Господи, за всіх полонених. Просимо за тих, які вже не витримують психічно. Просимо, Господи, підтримай їх, скріпи їхню психіку, Господи. Просимо, Господи, за всіх фізично постраждалих на війні, за всіх психологічно постраждалих. Просимо, Господи, про Твоє зцілення. Просимо, Господи, за всіх безвісті пропавших, за всіх, хто залишився через війну без даху над головою, без засобів до проживання. Просимо, Господи, подай потрібні благодаті, змилосердися. Просимо, Господи, за всіх дітей наших викрадених. Просимо, Господи, допоможи їм повернутися додому, до своїх сімей. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти вислуховуєш наші молитви. Дякуємо, Господи, що змогли вийти з завдання ті, хто півтора місяці вже були на завданні. Дякуємо Тобі, Господи, за Твої чуда, які Ти робиш в часі війни. Дякуємо Тобі, Господи. Бо Ти, Господь, вірний. Дякуємо Тобі, Господи. Ти, Господи, захищаєш правду, справедливість. Дякуємо Тобі, Господи. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Господь дасть вам добрий відпочинок і хай дасть вам пророчих снів. До зустрічі завтра. Па-па!